Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – дроби, знаходження частини від числа, розв'язування задач. Завдання 436. Яка частина кожної фігури зафарбована? Запиши дробом. Тож ми бачимо фігури, і в кожній фігурі зафарбована якась частина. Нам потрібно записати дробом, яка частина зафарбована. Пригадаємо, що наш дріб складається із чисельника та знаменника. Чисельник вказує, скільки частин взято або в нашому випадку замальовано у фігурі, і знаменник вказує, на скільки частин всього поділене ціле, тобто на скільки частин поділена наша фігура. Для того, щоб визначити чисельник, нам потрібно порахувати, скільки частин замальовано. Дивимось на першу фігуру прямокутник і рахуємо, скільки частин замальовано, скільки квадратиків замальовано. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тож наш чисельник буде 8. Тепер з'ясуємо знаменник. Знаменник вказує, на скільки частин поділене ціле, тобто поділений наш прямокутник. Порахуємо, скільки рядів є у прямокутнику. 1, 2, 3. І скільки в одному ряді є квадратів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер для того, щоб дізнатися всі квадрати у прямокутнику, нам потрібно 3 помножити на 6. Тобто, якщо в одному є у нас 3 ряди і в одному ряді 6, ми множимо 3 на 6 і дізнаємося, що 18 квадратів має наш прямокутник. Тобто наш цілий прямокутник поділений на 18 частин. І замальовано 8 з 18. Тоді наш дріб 8 вісімнадцятих. Записуємо. Дивимося на другу фігуру восьмикутник. Порахуймо, на скільки частин замальовано у восьмикутнику. Це буде наш чисельник. Тобто замалювали, взяли 8 частин. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Замалювали 7 частин з 8. Тобто наш дріб буде 7 восьмих. І остання фігура ромб. Рахуємо, скільки частин замалювали. 1, 2, 3. 3 – це чисельник, замалювали 3 частини. І скільки всього частин?
4. Отже, дріб 3 четвертих. Задача 437. Читаємо умову задачі. У діжці було 40 кг меду. 1/4 всього меду розклали в харчові контейнери. Скільки кілограмів меду залишилося у діжці? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про мед. У діжці було 40 кг меду. Далі цей мед розклали у контейнері. І скільки залишилося у діжці меду, нам невідомо. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Було, розклали, залишилося. Тож нам відомо, що було 40 кг меду у діжці. Скільки меду розклали в харчові контейнери, нам невідомо, але відомо, що 1/4 всього меду. Покажемо стрілочки 1/4 від того, скільки було у діжці спочатку. І скільки залишилося меду, нам невідомо. Тож першою дією ми можемо дізнатися, скільки меду розклали в харчові контейнери, адже нам відомо, що 1/4 всього меду, тобто нам потрібно знайти 1/4 від числа 40. Пригадаймо, щоб знайти частину від числа, потрібно це число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Тож 40 ділимо на 4 і множимо на 1. 40 поділити на 4 – це 10, і 10 помножити на 1 – це дорівнює 10 кілограмів. Пояснюємо, меду розклали в контейнери. Тепер, якщо ми знаємо, скільки було меду, скільки розклали меду, тоді ми можемо дізнатися, скільки залишилося меду. Було і розклали мед, тобто відбулася дія віднімання. Тоді шукаємо різницю. 40 мінус 10 – це дорівнює 30 кілограмів. Запишемо відповідь. Скільки кілограмів меду залишилося у діжці? 30 кілограмів меду залишилося у діжці.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!